Код Дельта. Код Дельта. У системах спостереження відбувся короткий збій. Ймовірність З С П нульова. Збій був усього декілька секунд, але цього достатньо, щоб нас зацікавити. У цій місцевості можливе виникнення об'єктів класу К Е. Ніякого прямого контакту із речами, чия природа вам невідома. Ваше завдання з'ясувати, що саме відбулося у цьому місці.
Зачинено!
Вітаю. Я з Д З Д Н П М.
Д З Д Н П М. Так-так. Чого це вас друг відправили на такий виклик?
Спитайте керівництво. Вони ж все краще знають.
І не кажіть. Що ж, добре, що ви так швидко приїхали, бо, чесно кажучи, ми очікували слідчих аж під ранок.
І залишити вас на самоті з такою цікавою справою?
Цікаво? Якби.
Введете в курс.
А вже ж. О двадцять третій тридцять шість диспетчер отримав виклик. Дзвонив власник цього приміщення Вісневий Петро, шістдесят восьмого року народження. Причина виклику – зникнення людини. Зниклий чоловік дев'яносто дев'ятого року народження Максим Зінченко, який разом з другим свідком, жінкою двохтисячного року Дар'єю Левченко, прийшов до ломбарду приблизно о двадцять третій п'ятнадцять. Це приблизний час, виходячи з показань свідка. Патрульний екіпаж прибув у напівпершої. На місці знаходились заявник та свідок, які агресивно конфліктували між собою. Ми одразу втрутились і почали їх заспокоювати.
Той самий конфлікт?
Спочатку ми їх розвели по сторонам і опитали. Дівчина наполягала на тому, що її друг зник одразу після того, як виключили світло. Первинний огляд місця події не виявив ніяких додаткових слідів. Задні двері були зачинені, вікна цілі, усі...
Коли вимкнуло світло, як довго його не було?
Дівчина каже, що світла не було декілька секунд. Власник ломбарду каже те ж саме. Вони обидва наполягають на тому, що хлопця вже не було, коли світло увімкнулось назад.
А камера працює?
Ця? Якби. Це не справжня камера.
Невже немає нічого? Ніякої прихованої камери? Можливо, є камера на вулиці?
Бачили цей район? Ні. Цей скряга вихвалявся, який він розумник, і як це відлякує потенційних грабіжників краще за дорогі камери спостереження.
Добре, а що хотів продати зниклий?
Вони принесли ось цю коробку. Всередині нічого такого. Телефон китайський, сонцезахисні окуляри, дві срібні обручки і камера. Власник ломбарду вирішив викупити тільки камеру і, виходячи з їх показань, під час перевірки щось пішло не так і хлопець зник.
Може, зникло ще щось? Золото, техніка чи обручки?
Ні. Окрім хлопця більше нічого не зникло.
Угу. А де зараз свідки?
Дівчина не могла заспокоїтись, тож ми їх розвели по різним кімнатам, щоб вони спокійно посиділи і нічого не скоїли. До моменту, поки не прибудуть слідчі.
Є ще щось? Чи це все?
Це все, що нам відомо на цей час.
Мені ще довго тут сидіти? Ау, я вже сказала все, що знаю.
Вітаю вас, Дар'я. Перепрошую, що вам довелось тут так довго чекати. Але я тут саме для того, щоб допомогти знайти Максима. Сподіваюсь, ви не проти цього? Це формальність, яку потребують від нас. тринадцяте червня, нуль перша сорок три після опівночі. Опитування проводить слідчий тринадцять сімдесят сім А сім. Зі мною другий свідок. Представтесь, будь ласка.
Дар'я. Дар'я Левченко.
Звідки ви, Дар'я?
Вінниця. Стоп, а ви точно з поліції? Покажіть ваше посвідчення.
Так, звісно. Слідчий з Д З Д Н П М.
Ок, добре. Яке було питання, повторіть?
Звідки ви, Дар'я, і як давно сюди переїхали?
З Вінниці вже три роки, як тут живу.
І що вас сюди привело?
Як що? Нам гроші потрібні були. Типу, нащо ще сюди пертися?
Я не про це. Що вас саме сюди привело? Ще й в такий час.
Я це казала першому копу, потім ще раз другому. Вони що, взагалі вам нічого не казали перед тим, як ви сюди прийшли?
Мені потрібно почути це з перших вуст. Можливо, ви згадаєте щось нове. Щось, що допоможе мені знайти Максима.
Ок, нехай як скажете. Макс позвав з собою. Сказав, що знайшов місцяк, де можна скинути усіляку хрінь. Ми з Максом прийшли близько опівночі. Просто хотіли віддати речі і забрати гроші. Ми вперше тут опинилися, але цей вилупок мене одразу напряг.
Яким чином?
Ну, саме місце, воно стрьомне якесь. Ще й запах стояв странний. І ще дід цей. Мені було не по собі, чесно кажучи. Ще й зирив так на мене. Він просто викинув всі речі на стіл і, і поводився з нами так, ніби робить нам послугу якусь.
А хто з ним більше спілкувався? Ви чи Максим?
Макс. Я казала йому, що треба забити і шукати інший місцяк. Впертий, блядь, баран. Саме у цій дирі йому захотілося заробити. Але цього старого жида не получилося вмовити. І тоді я рознервувалася, хотіла взяти все в свої руки, але в той момент Макс ще раз взяв камеру, щоб той подивився. І він прислухався.
Що такого було в цій камері? Чому він вирішив змінити думку?
Не знаю, просто... Просто мій Макс міг переконувати людей.
Угу. І що було далі?
Він забрав її до себе в куток і почав її перевіряти.
А ви бачили, що він з нею робив?
Ні, я не дивилася, що він там робив. Я тільки чула, як він там бубнить в своєму затрипаному куточку і як Макс йому щось там навалював вуха. Але я вже побачила, як вони почали торгуватися. Макс не хотів опускати ціну, але цей старий мудак почав все громче балаболити. Його голос став неможливо мерзотним. Він все торгувався, торгувався, поки Макс не здався. Він відмовився брати інші речі, окрім камери. Але її, її спочатку треба було перевірити. Слупий хрін. Навіть не мав сучасної техніки, щоб затестити, чи працює камера. Ні. Йому треба було зробити все, як в старі часи. Це він винен в тому, що Макс зник. Він щось зробив з тим телевізором. Макс просто дав мені цю трикляту камеру, я...
Я не знала.
І знімаєш мене. Зараз буде картинка, дивиться.
Да-да-да, дивлюся, дивлюся.
тринадцяте червня, нуль перше нуль шосте після опівночі. Опитування проводить слідчий тринадцять сімдесят сім А сім. Зі мною перший свідок. Представтесь, будь ласка.
Петро. Вішневий Петро Михайлович.
Розкажіть, будь ласка, Петро Михайлович, що сталося в вашому приміщенні.
А як вас звати? Ну, це щоб діалог краще, краще йшов, тож. Бо я представився, а ви якось ні.
Я слідчий з Д С Д Н П М Міронов Дмитро Сергійович.
Покажіть мені ваше посвідчення.
Так, звісно. Прошу. Перевіряли професійним поглядом?
Ну, можна і так сказати. Гарна робота, до речі. А, ж, звичайно, люди вона і не побачить підвоху, на? А мало хто помічає, я правий?
Я не зовсім розумію, про що ви таке кажете.
Ви не, ну, не треба. Не, не робіть з мене ідіота. Ну, так, цю інформацію складно знайти, якщо шукаєш її там, де мало хто лазить. А ви ще й активно змітаєте сліди. Це дуже професійно, молодці. Але я теж не промах, я знайшов все, що мені потрібно було знати.
Петро Михайлович, я вас дійсно не розумію. Про що ви кажете?
<laughs> Звісно ж, не розумієте. Слухайте, давайте на чистоту. У мене є інформація, яка вам так необхідна. Я не так багато хочу відповідь. Ну, якщо ви не можете цього зробити, то ну, нехай. Нехай так і буде. Ви вже, мабуть, все знаєте, і ті наркоші малолітні. Тож, ну, який сенс мені з вами базікати?
Тепер тут тільки ви і я, Петро Михайлович. Я вас уважно слухаю. Про що таке ви кажете і що хочете почути?
Про що я таке кажу?
Давайте не треба. От ви поки не записуєте, то ж годі прикидуватись. Я ж сказав, я все знаю.
Все?
Так, все. Я дуже довго шукав інформацію про вас. І я знайшов в достовірних джерелах усе, що стосується вас, вашої контори і людей, схожих на вас. Як там було? Що ж, департамент забезпечення охорони проти чогось, то там справді серйозно, да? То це серйозно? Я думаю, це багатьох одурачило, але тільки не мене. Ну, ви довго, добре ховались, але
Ви знайшли сторінку нашого департаменту в інтернеті? Сподіваюсь, там вже оновили мою фотографію, бо минула була така собі, якщо чесно.
не треба міняти теми, Діма, чи як там у вас. Ви з людей в чорному. Ну, чого мовчите, ну? Чи хочете сказати, що це все пшонки?
Я не можу ані підтвердити, ані спростувати ваше припущення. І все наступне сказане також. Ви це розумієте? Що ви хотіли дізнатися?
Кеннеді.
Кеннеді?
Так, Кеннеді. тридцять п'ятий президент Америки Джон Кеннеді, так.
Що саме Кеннеді?
Що саме Кеннеді, да, що саме Кеннеді, дідько, да, да чому я всю інформацію должен видавлювати у вас, як ці залишки, та, пасти з тюбика? Кеннеді вбили прибульці з Юпітеру. З темної сторони Юпітера. Чи не так?
Але вам не можна про це нікому розповідати. Ані коту, ані просто розмовляти про це з самим собою в душі. Ви це розумієте?
Звісно, звісно.
Нікому.
Нікому.
Інакше ми дізнаємося.
Нікому. Звісно, да, то звісно. Да.
Давайте повернемось до того, як ви хотіли розповісти про те, що сталося в вашому приміщенні.
О, ну, якщо ви наполягаєте, Дмитро, е, звісно, я це розповім. Е, це сталося близько о, опівночі, коли я почув, як ці двоє з'явилися на моєму порозі. Я тоді розглядав обручку, простецька біжутерія. Да, але бачили ви, яка гарнюня мені їх принесла з такими. І ось тут я почув знайомі звуки, такий моложавий п'яний регіт.
Їх було тільки двоє, тільки Даша і Макс, більше нікого не було.
Тільки вони. Їх мразотний сміх нагадував мені маленьких гієн, які сміються з вовчок. А, мені достатньо було одного погляду на цих Бонні і Клайда, щоб зрозуміти, що вони мені принесли.
Настільки очевидно, що такі люди можуть принести?
Ну, ще як. За двадцять років роботи я вже бачив все і всіх, і ці не були виключенням.
Що ви зробили, коли побачили їх речі?
Ну, взагалі, коли мені приносять таку дрібницю, я не задаю зайвих питань, ну, щодо там документів чи гарантійних талонів. Ну, такова політика моєї компанії. Але в мене був цікавий настрій. І я вирішив запитати, ну, звідки вони взяли цю камеру. І ось тут почалось саме цікаве.
Цікаво?
Так, цікаво було спостерігати, як цей хлопець починає плутатись у своїй же брехні. Казав щось про реквізити для кіно. Знайшов, а, кому це ліпити.
Але ж ви швидко вивели його на чисту воду.
Але потім ця дівчиська вирішила якось допомогти своєму хахалю, наче от її маячня могла якось допомогти продати цю пластикову рухлядь.
Але ви все одно вирішили викупити його камеру,
Може, через спогади, може, захотілося допомогти цим бідолашним. Але я вирішив забрати їх камеру і запропонував їм адекватну ціну.
яка їм не підійшла.
<laughs> Звісно, не підійшла. Та люди завжди переоцінюють вартість речей, особливо тих, з якими пов'язані певні спогади. А,
І як ви пояснили свою адекватну ціну?
показав дефекти їх прекрасної камери. Ну, там поворотний екран, слот для карти пам'яті, е, подряпаний по всьому корпусу. То камера ж не була першої свіжості, але і не другої. От, ну, я все адекватно пояснив. Але мені набридло слухати, як вони ігнорують язик фактів і продовжують торгуватися. Тож я запропонував їм перевірити цю камеру.
Яким чином?
Мені треба було бачити, що вона не тільки вмикається, да, і працює як треба. Я дав хлопцю шнур і попросив його підключити цю камеру до одного із телевізорів. От. І я поставив просту умову. Якщо камера працює, то я дам трохи більше.
Чому ви вирішили дати трохи більше? Ви ж начебто побачили достатню кількість дефектів.
Ну, кажу, я ж не знаю, ну, може, то, ну, ну, може, ліміт на добрі справи у цьому році ще не закінчився. Ну, може, ото прокинувся мій внутрішній самарян. Тож я, я йому пояснив, як підключити камеру до магнітофону. Ну, до одного із магнітофонів, бо, бо тільки там є необхідне гніздо. Я завжди на ньому дивлюся старі касети, коли мені нудно. От йому все пояснив, як треба підключити цю камеру до магнітофону. Це дуже просто, я постійно їм користуюся.
Але я впевнений, що він щось зробив. А спеціально чи ні, але, але ось він стояв переді мною. І
Він був і зник. Був і через секунду бах і зник. Як це можливо? Він точно не втік, з ним, з ним щось сталося.
Я намагаюся скласти повну картину подій. Кожна деталь, яку ви згадаєте, допоможе знайти Максима. Ви до цього розповідали, що Максим знайшов якусь нову роботу. Цікаво. Що ви мали на увазі?
Ну, йому запропонували роботу з перевозками. Він часто їздив у відрядження.
А в кіно не довелось попрацювати?
А це з чого ви взяли?
Власник ломбарду сказав, що ви представились працівниками з кіномайданчику. Чи він неправильно вас зрозумів?
Так. Ну, типу, типу, ні. Там Макс просто на зйомку щось.
Дар'я, я гадав, що ви хочете допомогти мені знайти Максима.
Та я вам кажу, як є, я просто подробиць не пам'ятаю.
Розкажіть тоді про камеру. Вона ваша чи зі зйомки?
Моя.
І що саме ви знімали?
Нічого конкретного там. Усе навкруги, друзів.
Десь можна подивитись те, що ви знімали? Чи ви це робили суто для себе?
Що вам ще розказати? Може, як я батарею заряджала?
Ні, краще почніть казати вже правду, інакше не зможу допомогти знайти Максима.
Я вам кажу.
Припиняйте! Ви цю камеру побачили вперше тут, в ломбарді, коли Макс дістав її з коробки. Інакше б ви точно знали, що в камері не працює.
Я...
Звідки з'явилась ця камера? Макс її вкрав? Знайшов на вулиці і вирішив заробити грошей? Ви можете сказати мені усе, як є. Я обіцяю, це залишиться між нами.
Він не крав її. Він одразу знайшов її в цій коробці. Так, ви праві. Я ніколи не бачила цю камеру і ніколи раніше її не вмикала. Макс вчора приніс цю коробку додому і... і сказав, що є варіант заробити на якісь дрібниці.
Де саме він її знайшов?
Він знайшов її на горищі.
Горище?
Горище зруйнованого будинку.
Ви знаєте адресу цього будинку? Нашим спеціалістам потрібно буде...
Будинок із сірої зони. Частина цього будинку зруйнована ракетою.
Вибачте, що?
Я кажу, що я впевнений. Я впевнений на сто відсотків, що ця, оця потвора щось сперла в моєму ломбарді, коли я роздивлявся оту чудову їх камеру. От перевірте її. Перевірте її, пошуртіть. В карманах, може, щось знайдеться. Вибачаюсь, я вже так багато розмовляю, що горло болить. Треба водички попити.
Давайте ми спочатку закінчимо нашу розмову, і ми одразу поп'ємо води, добре?
Добре, добре. Але я кажу під запис, що я незадоволений. Я дуже незадоволений тим, як до мене ставляться. Ну, наче це не я жертва у цій ситуації. Ця ж дівчиська, вона ж ур- ураганом, по-моєму, ломбарді. Оце порозкидала. Розбила декілька цінних речей. Я нормально так попав на гроші. Ну і хто мені компенсує? Що вона? Та не смішіть мене, не смішіть.
Нам було б легше виявити жертву злочинця, будь у нас вагомі докази. Наприклад, записи з відеоспостереження. Це вагомий доказ, як ви вважаєте?
А мої слова для вас ніщо, да? Ніщо. Ось показання порядного, законослухняного громадянина для вас нічого не варті. Якщо він тут не плаче перед вами, да, не розпускає нюні, да, ви, ви на це натякаєте?
Петро Михайлович, я лише поцікавився вашою думкою стосовно такої делікатної теми. Якби я натякав на щось таке, не знаю. Теоретично, я би поцікавився документацією у такого законослухняного громадянина, його товарів на предмет їх чистоти по міркам закону, щоб бути на сто відсотків впевненим, що цей громадянин є порядним. Це досить прямий натяк.
Дуже прямий, як рельс.
Допит свідка Петра Вісневого завершено о першій тридцять вісім після опівночі. Запис буде передано для подальшого аналізу в архів.
Це я винна. Я мала його попросити більше туди не їздити. Я ж бачила, який він став. Я повинна була його зупинити. Він би... Він би був тут.
Даша, ви не винні в тому, що сталося, і ви не повинні себе.
Він робив це заради мене. Заради мене.
Але ви не могли цього передбачити.
Скажіть, це все, що ви пам'ятаєте? Чи може щось впустили?
Ні, чесно, це все, що я знаю. Скажіть, я можу вже йти? Я, я хочу піти.
Звісно. Дякую вам за надану інформацію. На цей час це усе, що необхідно. Якщо ви щось згадаєте, або Максим повернеться додому, обов'язково телефонуйте за цим номером. Ми прикладемо усіх зусиль, щоб вам допомогти.
Я можу йти?
Так. Допит свідка Дар'ї Левченко завершено о другій тридцять шість. Запис буде передано для подальшого аналізу в архів.
Отже, сьогодні у нас в гостях талановита, блискуча, юна зірка. У нас в студії зустрічайте Вікторія! Сьогодні у нас неймовірний гість. Людина, яку знають не тільки фанати нуарного кіно, але й фанати романів. Блискуча юна зірка в студії Вікторія Елегант!
Ви знаєте, я навчилася стріляти з автоматичної та напівавтоматичної зброї. Мені навіть виділили цілий полігон, де я могла практикуватися дуже багато. І я можу збирати та розбирати пістолет. А саме цікаве і складне.
Стріляти з пістолетів, е, в яких, до речі, були бойові набої.
Угу. Вау.
І кожного разу, коли я робив постріли, я додавав тра-та-та-та-та-та-та-та-та. Не треба ось цього пів-пів, будь ласка.
Та ми повернемося після короткої реклами і ще більше дізнаємося про те, як Вікторія стала Моною Сакс у фільмі «Найгірша справа». Адаптації книги про детектива Алекса Кейсі. Залишайтеся з нами.